Знайдіть координати вершини параболи. Y дорівнює х квадрат мінус три ікс плюс два. Ем, Потрібно знати формулу для знаходження ем, координати абсциси вершини параболи. Х вершина дорівнює мінус b поділити на два а. Дорівнює. Які ж тут коефіцієнти? А дорівнює, це коефіцієнт при х квадрат одиниці, b дорівнює коефіцієнт при х мінус три, і c дорівнює два, ну, він нам не потрібен. Мінус b, тобто три, поділити на два а, тобто на два. Виходить одна ціла п'ять десятих. І щоб знайти y вершину, не потрібно знати ніякі формули, просто одну цілу п'ять десятих підставити в нашу функцію замість х. У нас виходить дві цілих двадцять п'ять сотих мінус чотири цілих п'ять десятих і плюс два. чотири цілих двадцять п'ять сотих мінус чотири цілих п'ять десятих дорівнює мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тобто вершина параболи одна ціла п'ять десятих мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. То виходить у нас відповідь Г.